З метою розвитку творчих здібностей учнів, формування естетичного мистецтва, прищеплення любові до мистецтва, а також розкриття талантів у галузі образотворчого мистецтва, музики та декоративно-прикладної творчості в нашому ліцеї з 21 по 25 квітня проводиться тиждень художньо-естетичного циклу. Участь у заході є чудовою можливістю проявити себе, спробувати нові творчі напрямки та долучитися до яскравого шкільного життя. Запрошуємо всіх охочих до активної участі. Що для вас означає слово мистецтво?
Мистецтво для мене це творити щось, створювати нове, ділитися чимось новим, надихати когось.
Мистецтво – це поєднання краси, інтелекту, гармонії. Ну, це щось таке, що приносить людині задоволення і інтелектуальне, і душевне.
Що для тебе означає слово мистецтво?
Малювання, всяка творчість, музика.
Мистецтво – це Надія Іванівна, мій класний керівник, улюблений.
Якого художника ви знаєте і чому він вам подобається?
Малевич. Квадрат мені його подобається.
Леонардо да Вінчі, дуже гарні картини.
Якого художника ти знаєш і чому він тобі подобається?
Мені подобається Тарас Шевченко.
Тарас Шевченко, бо він крутий.
Чому важливо бути творчим?
Щоб мати своє улюблене хобі.
Щоб бути розумною людиною.
Як ви вважаєте, чому важливо бути творчим?
Тому що творчим людям цікаво жити.
Допомагає в житті.
Світ мистецтва – це надзвичайно багатогранна і захоплива сфера, яка охоплює все, що створюється для вираження емоцій, ідей, культури та краси. Так хочеться поринути у світ мистецтва. Заглянемо в один із кабінетів, де творяться дива. Це не просто навчальне приміщення, а справжній простір творчості, фантазії та самовираження. Під умілим керівництвом вчителя Круть Олександри Миколаївни створюються дива. Тут учні не лише здобувають знання про мистецтво, а й створюють власні художні твори, розвивають креативність та вчаться бачити красу у всьому, що їх оточує. Запрошуємо зазирнути вас до спортивної зали.
Енергійний, завзятий фахівець, який вміло поєднує професіоналізм із любов'ю до спорту та дітей. Здогадались, хто це? Так, Ярослав Петрович. Музика допомагає дитині висловлювати емоції: радість, смуток, збудження, заспокоєння. Дослідження показують, що музика позитивно впливає на здатність до навчання математики та мов. Вона стимулює фантазію і здатність нестандартно мислити. Ольга Дмитрівна впевнена, що через спів, гру на музичних інструментах діти вчаться розуміти свої почуття й співпереживати іншим. Дякуємо нашим креативним вчителям за те, що надихають нас на творчість.